Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогодні я б хотів розповісти вам про шляхи ведення сімейного бюджету. Всі ми знаємо, що в фінансах, так і в будь-якій сфері нашого життя потрібен порядок. Тому що якщо ми хочемо оптимізувати свої фінанси, оптимізувати свої доходи і свої витрати, нам в першу чергу потрібно визначити, а яка в нас ситуація взагалі з тими доходами і з тими витратами. Скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо, куди ми витрачаємо. Тому е, потрібно вести свій сімейний бюджет. І сьогодні я розповім вам про три методи ведення сімейного бюджету, які є найпростішими. Перший – це є звичайний блокнот. Беремо собі, купуємо зошит, беремо ручку, ставимо їх на видному місці десь вдома, щоб ми, наприклад, кожного вечора їх бачили, і починаємо, розграфляємо доходи, витрати, категорії, і починаємо записувати кожного дня е, всі наші витрати і всі наші доходи. Це є найпростіший метод. Другий варіант – це може бути, е, наприклад, табличка Excel. Беремо таблицю Excel, е, створюємо її, її, наприклад, на Google Drive, так, щоб ми могли з будь-якого комп'ютера її відкривати, і починаємо те ж саме робити, що в блокноті. Які переваги, переваги електронних таблиць? Переваги в тому, що там можна зробити графік, там можна сумувати, там можна віднімати, множити, ділити, тобто за допомогою формул, за допомогою формул, за допомогою діаграм можна побачити, зробити аналіз тих наших доходів і витрат набагато простіше, ніж в блокноті, де прийдеться все перераховувати власноруч на калькуляторі. Тобто комп'ютер нас багато дій зробить за нас сам. Третій спосіб, третій варіант – це ведення за допомогою спеціальних програм, які створені якраз для того, щоб допомогти людям управляти своїми власними фінансами. Насправді в інтернеті на ринку є величезна кількість програм, які можна використовувати для ведення сімейного бюджету. Я, наприклад, користуюся вже кілька років програмою Family. До цього користувався програмою «Домашні фінанси», їх можна знайти в інтернеті, завантажити. завантажити. Також до цих програм є Є додатки в, до смартфонів, їх можна також собі поставити на смартфонах і дистанційно, маючи завжди при собі свою бухгалтерію. Тобто на телефоні вводити свої витрати чи доходи відразу під час їх проведення, а потім синхронізувати між, між комп'ютером цю всю інформацію. Е, найбільша вигода тому, е, тому що ми, тобто ці програми створені спеціально для ведення сімейного бюджету, і в них є повний інструментарій весь цей, який потрібен для, для аналізу, для оцінки, для планування своїх особистих фінансів. Виберіть для себе найзручніший варіант, той, який буде вам найближчий до душі, який вам буде найбільше подобатися, і використовуйте його. В принципі, значення, що використовувати, великого немає. Основна задача – це робити. Good?
Угу.
Бачите?